Любий, потрібно сходити в магазин і дещо купити. Я тобі список відправлю.
Окей.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, 'cause I think I'm going all in. Get
Любий, зачекай, я дещо забула, а купи, будь ласка, ще гриби в магазині.
Гриби?
Найкраща телеадаптація відеогри. 24 номінації на премію Еммі. Світові кінокритики були просто вражені в самісіньке серце акторською грою, роботою художників-постановників, неймовірною музикою та сценарієм від самих творців світового кінохіту «Чорнобиль». Перший серіал кінокомпанії HBO по відеогрі. І відразу шедевр. Це неперевершений проєкт The Last of Us. Події серіалу розгортаються на руїнах людської цивілізації, яка опинилася на межі вимирання через пандемію невиліковної грибкової інфекції кордіцепсу, що перетворює людей на кровожерливих монстрів. Головний герой Джоель, якого грає неймовірний красень Педро Паскаль, став цинічний і жорстокий після смерті дочки. Він супроводжує через всю Америку 14-річну Еллі, головну героїню серіалу, несприятливу до смертельного вірусу, яка може стати ключем до створення вакцини. Цю юну дівчину грає акторка Белла Рамзі, відома всім шанувальникам «Гри престолів» за ролью леді Ліани Мормонт. Об'єднавшись проти суворої реальності цього світу, головні герої серіалу стикаються з жорсткими монстрами, що заполонили наш світ, і не менш жорсткими людьми, які заради збереження власної шкури готові піти майже на все. Весь цей серіальний шедевр ґрунтується на популярній грі для консолі The Last of Us. Оригінал став справжнім хітом, подарувавши геймерам незабутню історію видатного майстра виживання та його підопічної, відважної та розумної дівчини-підлітка. Історія почалася ще в далекому 2013 році, коли студія Naughty Dog випустила гру The Last of Us для PlayStation 3. Це був справжній прорив – сюжетний, емоційний та технічний. Гру хвалили за реалістичну подачу персонажів, атмосферу та сміливість у розповіді. Вже тоді було зрозуміло всьому світу – це не просто гра, Це кіно в геймплеї. І вже в 2023 році HBO взялося за екранізацію гри. Режисером і сценаристом став Крейг Мейзін, автор вибухового серіалу «Чорнобиль». До речі, у співпраці із творцем самої гри Нілом Дракманом. Цікавим є і те, що в оригінальній грі головного героя Джоеля озвучив актор Трой Бейкер. Однак у серіалі HBO він поступився ролю Педро Паскалю. Проте Трой таки натомість зіграв зовсім іншого персонажа – члена побожної громади Джеймса. Хочу також зазначити, що далеко не всі фанати гри The Last of Us були задоволені обранням Педро Паскаля та Белли Рамзі на головні ролі. Проте творці шоу вирішили виправитися, надавши акторам з гри епізодичні ролі. Окрім актора Троя Бейкера у ролі Джеймса, в серіалі можна побачити Ешлі Джонсон, яка озвучила Елі в оригінальній грі, тоді як в шоу вона зіграла її матір. Перший сезон складається з 9 серій емоцій, болю і тихої надії. Особливо для мене виділяються серії з Білом та Френком. Їхня неймовірна історія кохання та кульмінація відносин. Чудова драматична гра мого улюбленого актора Ніка Офермана. Також відмічу окремо зворушливу історію персонажів Генрі та Сема. Ну і, звичайно ж, сам феєричний фінал, який залишив мільйони глядачів без слів. Важливим, на мою думку, є саме те, що серіал дуже близько тримається до оригінальної гри, а деякі моменти він навіть розширює, додає глибини. І саме це чудово працює. Окремо відмічу гру акторів серіалу, яка на найвищому рівні. Педро Паскаль тут стриманий, травмований, ідеальний Джоель. Белла Рамзі спершу незвична, це чесно, але дуже швидко стає справжньою Елі. Серіал не просто повторює гру, він розповідає історію так, щоб вона працювала для всіх, для геймерів та для кіноманів. Зйомки другого сезону серіалу вже в роботі. Так, ми знаємо, що буде всім боляче. Фанати гри вже здогадались про майбутні події в серіалі. Історія Елі продовжиться, з'явиться нова героїня Ебі. Також з'явиться помста, моральні дилеми і сцени, які точно розділять фан-базу по всьому світу. Але головне то те, що творці обіцяють не просто повторити події гри, а ще більше заглибитися в героїв. За словами самого Мейзіна, історія буде ще більш масштабнішою, А емоцій будуть через край, да ще й більше. Отже, The Last of Us – це не просто серіал, це історія про людяність, втрати, вибір та, звичайно, що любов. Це одна з найкращих адаптацій відеоігр в історії людства. І якщо ви ще не дивилися, то саме час. І готуйтеся, далі буде ще епічніше. Пиши в коментарях, що ти думаєш про перший сезон серіалу The Last of Us. Яка історія тебе вразила найбільше? Та чого очікуєш від продовження? Не забудь підписатись та натиснути на дзвіночок. На каналі Мильна Опера буде ще багато крутих оглядів. А зараз бувайте!
А давай в цей раз без грибів.